Автоматичне продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб. З 1 серпня 2023-го виплати продовжуватимуться вже без звернень громадян.
11 липня 2023 року уряд прийняв постанову, в якої врегулював надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. З 1 серпня 2023 року допомога внутрішньо переміщеним особам продовжується автоматично на 6 місяців для тих внутрішньо переміщених осіб, які вже її отримують до зазначеної дати. Термін призначення допомоги від 6 до 12 місяців.
Відповідно чинного законодавства виплати не призначатимуться,
якщо особа більше 30 днів поспіль перебувала за кордоном без поважних причин, тобто навчання, лікування, стажування тощо. По-друге, допомога не призначається особам, які перебувають у місцях позбавлення волі або засуджені за колабораціонізм. Також в тому випадку, якщо особа повернулась на постійне місце проживання.
Для тих внутрішньо переміщених осіб, які вперше звернулися за допомогою з 1 січня цього року,
допомога призначається на сім'ю терміном на 6 місяців.
Сім'я не зможе отримати виплат,
якщо сім'я протягом 3 місяців перед місяцем звернення здійснила покупку на суму більше 100 тисяч гривень будинку, квартиру або іншого нерухомого майна. Якщо було придбано сім'єю автомобіль з датою випуску менше 5 років. Також допомога внутрішньо переміщеним особам не призначається, якщо на їхньому депозитному рахунку є сума 100 тисяч гривень. Ще один випадок, коли допомога внутрішньо переміщеним особам не призначається, якщо у них є вціліле житло на території, яке знаходиться поза межами бойових дій.
На повторне автоматичне призначення допомоги можуть розраховувати сім'ї,
якщо середньомісячний сукупний дохід на одну внутрішньо переміщену особу становить не більше 8 тисяч 372 гривні. Якщо в складі сім'ї є особи з інвалідністю, особи, які отримують пенсію, яка не перевищує 6 тисяч 279 гривень. Також, якщо в складі сім'ї є особи, які здійснюють догляд за дітьми до 6 років або ж мають трьох і більше дітей до 18 років, або здійснюють догляд за особами з інвалідністю, за дітьми з інвалідністю або за особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання.
Суми ж виплат державної допомоги внутрішньо переміщеним особам залишаються сталі. 3 тисячі гривень виплачуються на дітей та осіб з інвалідністю. 2 тисячі отримують інші особи, які мають статус внутрішньо переміщених. На сьогодні у Прилуках проживає 2955 переселенців.